Сьогодні ми святкуємо День народження і День народження Пречистої Діви Марії. А на день народження то треба завжди приносити якісь подарунки. І що ми можемо принести, який подарунок на день народження Пречистої Богородиці Діви Марії? Вона живе зі своїм Сином, з Богом Отцем і Святим Духом у небесах, у щасті і молиться за нас. І єдине, що ми можемо їй принести, це квіти духовних наших дарів. Тобто треба принести Пречистій Діві Марії свого духа, який нахилений і прилучений до Господа Бога. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні ми відкриваємо своє серце для Пречистої Діви Марії і хочемо їй подарувати любов, мир, смиренність нашого серця, а найбільше хочемо подарувати те, до чого вона найбільше нас закликає. Подібно до свого Сина Ісуса Христа, який сказав: «Усе, що ви зробили одному з найменших моїх, це ви мені зробили». Є такий принцип духовного життя, як перевірити, чи добрим шляхом ми йдемо, то завжди треба подивитися на наше ставлення до ближнього. Апостол каже, як ви можете говорити, що любите Бога, якого не бачите, а ненавидите брата свого, якого бачите? Хто любить Бога, той буде любити свого брата. Брата чи сестру, ту людину, яка жива, стоїть біля нас. І якщо будь-який ближній нас якимось чином дратує, то, дорогі сестри і браття, ще щось недобре у наших стосунках з Богом. Ми подивімося, прийдемо додому, і якщо домашні нас дратують, то значить ще щось недобре в наших стосунках із Богом. І якщо ми вийдемо на вулицю і побачимо тих самих наших співмешканців, які живуть у тому самому місці, а вони неправильно одягнулися, неправильно поводяться і нас дратують, значить щось недобре в наших стосунках з Богом.
І якщо ми побачимо на телебаченні, що щось там відбувається, щось, а нас то дратує, щось недобре в наших стосунках з Богом. І сьогодні найкращий день, щоб ми з вами могли стати на шлях оцього навернення, постійно зустрічаючися з ближніми, перевіряти себе, пульс нашої віри і наших стосунків з Богом. У євангельському читанні сьогоднішньої неділі розповідається про двох боржників. І говориться про мотив, чому треба навчитися прощати інших людей. Мотив. Перший боржник описується як такий, що має перед господарем, паном, царем величезний борг. Ну, там говориться про 10 тисяч талантів. А талант, дорогі сестри і браття, це не наші здібності. То в нас так називають різні здібності і схильності до якоїсь творчості, таланти. У старому заповіті талант в першу чергу це міра ваги, і то десь приблизно трошки більше як 34 кілограми. І якщо 10 тисяч, то виходить 6 вагонів золотом. То ми розуміємо, що 6 вагонів ми бачили з вугіллям, чи з камінням, чи з дровами, а за золотом ми не знаємо, що то таке. І ми запитуємо, звідки взявся цей борг у чоловіка? Чи вистачить, щоби продати його жінку і дітей і той борг повернути? Куди він потратив ту шалену кількість грошей? І чому тепер немає чим віддавати? Але коли Ісус Христос сказав, що борг був 10 тисяч талантів, то його слухачі перелякалися. Бо то не раз і держави не мають стільки золотовалютних збережень, як оце, що описав Ісус Христос. І ось, коли ми задумаємося над нашим життям, подивімося, що ми заборгували Богові. І лише не треба думати про гріхи.
Тому що Бог гріхи прощає. Але що ми можемо Богові дати за той завдаток, який дав Він нам? Він нам з нами поділився життям. І ми ось живі люди. Можемо спілкуватися, розмовляти, пізнавати один одного. Можемо молитися до Господа Бога. Він дав нам різні здібності. Ми можемо розвивати нашу культуру, цивілізацію. Можемо створювати комфорт для себе і для інших. Ми можемо знайти безліч, безліч причин для радості. І що ми за це заплатимо тому, хто ці причини для нас створив? Дуже часто люди більше звертають увагу на негативні речі, бо коли їм стаються добрі, то вони це сприймають так, ніби воно повинно бути. Але коли станеться щось таке, чого вони не очікують, то вони відразу зосереджують на цьому увагу. І складається враження, що все навколо нас погано. Але подивімося добре, і ми побачимо, що добрих речей набагато більше, аніж лихих. Незмірно більше. А ще друга особа Божа, Ісус Христос, який народився від Діви Марії, віддав своє життя, щоб ми могли жити і тут на землі у щасті, і у вічності з Богом. Що за це можемо дати Богові? І ми побачимо, що ми такі боржники перед Богом, що ми не можемо йому цей борг ніяк віддати. Він занадто великий. Ми не маємо звідки його віддати. Другий боржник більше зрозуміло, каже, винен лише 100 динаріїв. Динарій – це денна зарплатня, а 100 динаріїв – це можна навіть перевести у гривні. Воно буде, можливо, трошки більше, як 100 тисяч гривень. Але це не є така неймовірна сума, якої ми не можемо збагнути. І якщо заповзятися, то можна повернути. Тільки бачимо, перший боржник до другого ставиться не так, як пан ставився до цього першого.
<clears throat> І він подає на нього в суд і в боргову в'язницю, тюрму. І коли всю цю справу розслідують, то дивіться, дорогі сестри і браття, як говорить пан про мотив прощення. Каже, я тобі був простив увесь твій той борг, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі простити оцей борг, який мав твій співтовариш? А відповідь є однозначна. Якщо ми отримали так багато, чи не можемо ми спокійніше ставитися до тих дрібниць, з якими ми зустрічаємося? Сьогодні, у день народження Пречистої Діви Марії, сьогодні, у день народження Пречистої Діви Марії, ми з вами принесімо їй подарунок. Подивімося на тих, які довкола нас, на наших ближніх. І скажімо перед обличчям Пречистої Діви Марії, перед її образом, ми хочемо подарувати тобі ось що. Будемо пізнавати Твого Сина так, щоби зрозуміти усе, щоби змінилося наше серце, і щоби ми з вами могли з відкритим серцем ставитися до живих людей і могли до них бути спокійними, радісними, щоби їм свідчити світло Христового Євангелія. У цей день народження Пречистої Діви Марії нехай Господь благословить усі наші родини, нашу спільноту і всю нашу Україну, щоб ми подолали якомога швидше ворога, настав справедливий мир в Україні, а найбільше, щоб ми з вами звільнилися від будь-якого безглуздого тягара, щоб ми навчилися прощати і жити в духовному мирі, наслідуючи Пречисту Діву Марію. Слава Ісусу Христу!